Що таке індикатор кумулятивна дельта та як його використовувати з реальними прикладами, ти дізнаєшся саме в цьому відео. Кумулятивна дельта – це один з індикаторів Order Flow. Це є варіант аналізу ринку за допомогою об'єму, футпринта і книги заявок. Ми зараз з вами конкретно подивимося, що таке кумулятивна дельта, і після цього я покажу декілька прикладів. Дивіться до кінця, бо самий жирніший приклад буде в самому кінці. Кумулятивна дельта – це є різниця між купівлями та продажами монеток по ринку. Для чого взагалі потрібна кумулятивна дельта? Кумулятивна дельта може показувати вам накопичення або виноси стоп-лосів. Давайте більш детальніше до якихось прикладів. От ви зараз на цьому графіку бачите, це є монетка А П Т, і ви тут бачите конкретний приклад кумулятивної дельти. Тобто червоне – це означає, що тоді домінували продажі по ринку, зелене – це означає домінація купівель по ринку. Доволі часто, коли студенти приходять до нас на навчання, і я їм показую якісь великі об'єми в футпринті, вони часто задають одне просте питання: це є купівля чи це є продаж? Зараз, зрозумівши це, ви зрозумієте, що таке і кумулятивна дельта. Як працює кумулятивна дельта? Коли ви відкриваєте свою платформу, у вас є по факту два варіанти, що ви можете робити. Ви можете купити або продати монетки. Тобто у вас тільки є два варіанти. Далі ви можете купити їх прямо от зараз. Це називається ринкова заявка. Ви нажали і вже купили. І є лімітна заявка. Що таке лімітна заявка? Це от ви сказали, от, наприклад, по біткоїну я куплю якусь суму, там, я куплю, наприклад, тисячу триста біткоїнів, так як ось тут є велика заявка по двадцять два триста. Це є лімітна заявка. Як формується дельта? Приклад конкретний. Дельта формується, коли є дисбаланс між купівлею і продажами по ринку. Коли ви нажимаєте в своїй платформі Buy Market, купити по ринку, в той же момент ви ж купляєте від когось. Ви ж розумієте, що ви не можете купити, якщо нема другої сторони. От представте, як можна купити телефон, якщо нема магазину, який продає? Чи купити бензину, де нема заправки? Криптовалюта, акції, ф'ючерси – це і такі самі контракти, і такі самі товари, як і будь-що інше. Тобто завжди йде контрагент. Коли ви купляєте по ринку, ви купляєте з когось, хто виставляє лімітні заявки. Наприклад, заправка, от ви приїхали на ОККО, і ви хочете купити там сто літрів бензину. Тобто у вас вже є заправка, яка вже виставила заявку, і ви приходите і берете от в них по тій ціні, які вони вам пропонують. Ви з ними не торгуєтесь. Вони просто чекають, коли ви до них приїдете і купите. Так само є і з криптовалютою. От, наприклад, по біткоїну. От подивіться зараз от на ось цю ситуацію по ось у цій ціні двадцять два чотириста п'ятдесят. Тобто хтось тут хоче продати тисячу біткоїнів. І ця людина чекає, коли хтось возьме і викупить ці біткоїни в нього. Підсумую, як формується дельта. Коли ви по ринку нажимаєте Buy Market, то ви купляєте ці монетки від якогось лімітного продавця. І в цей момент, цей от лімітний продавець, limit seller, і в цей момент дельта йде вверх. Тобто, коли ви відкриваєте ось цю картинку, то дельта буде ось така от зелененька, йти в зелений колір. Я зараз вам поясню, в другій частині поясню, чому це важливо і що воно нам дає. І є зворотня сторона, коли ви продаєте монетки, чи інша людина продає монетки, наприклад, продає по ринку, це є sell market. Тобто, коли ми продаємо по ринку, хтось від нас ж їх має купити, якщо ніхто не купляє, нема другої сторони угоди. І тому з іншої сторони у нас має бути buy, скоріш за все, це буде buy limit. Приклад вам в книзі заявок зараз, ось отут по ціні двадцять два триста стоїть тисяча триста біткоїнів на купівлю лімітною заявкою. Тобто, якщо б ми зараз е, зробили б величезну би продаж по ринку, то ми б взяли б оці всі заявки і в цих всіх людей би викупили їхні монетки. Перед тим, як я вам покажу декілька прикладів, підпишіться на цей канал, щоб отримувати уроки, які допоможуть вам е, вивчити order flow і стати кращими. І внизу в описі буде посилання на безкоштовну пі ді еф-ку, е, яка допоможе вам е, вивчити цю торгову систему безкоштовно. Підсумую, тобто воно працює навхрест. Sell market – це є тоді дельта йде вниз, але це означає, що лімітками хтось відкупає. І з іншої сторони, це у нас є buy market, це означає, що хтось sell лімітами продає. Чому це для нас важливо і коли ми це будемо використовувати? Перше, ми це будемо використовувати як приклад поглинання. Що таке приклад поглинання? Я вам зараз показую свій реальний трейд по бі ен бі, де відбулася яка ситуація. Монетку бі ен бі доволі е, серйозно помпануло, як бачите, ось ця ситуація. Е, і що далі відбулося? Монетка бі ен бі стала е, в цьому діапазоні. І якби ви дивилися тільки би на графік, ви би сказали, чого ти тут відкрив угоду. А коли ви відкрили е, кумулятивну дельту, ви би побачили, що відбулося. Е, кумуля... Хтось по ринку взяв і зробив так, щоб монетка виросла доволі сильно. І далі, подивіться, дельта упала з плюс тринадцять тисяч приблизно до мінус сім. Тобто дельта, от різниця відбулася двадцять тисяч контрактів. А сама ціна, подивіться, наскільки мало впала. Що це означає? Це означає, що хтось поглинав продажі. Тобто хтось брав, викупляв ті монетки. Коли ми відкриваємо футпринт, бачите, тут от навіть були деякі великі контракти, великі заявки, які саме робили це поглинання. І ось отут навіть була велика заявка на три двісті, яку постійно підставляли, щоб взяти і далі продовжити ріст. Як бачите, ціна що зробила? Вона пішла от всіх продавців, вони поглинули і пішли за їхніми стопами. Це є перший варіант поглинання дельти. Давайте ще один приклад. Якщо вам подобається те, що ви зараз бачите і чуєте, обов'язково пожміть лайк, бо це просуває це відео і більше людей побачить. Ще один приклад по кумулятивній дельті. Він не настільки красивий, як би хотілося, але він є. Бачите, монетка бі ті сі упала е, доволі сильно. І подивіться, що відбувається. Ось отут ціна починає робити великий відкат, а дельта, от подивіться, якщо ми візьмемо, побудуємо з вами рівні по дельті, бачите, тут є, наскільки красиво видно, що дельта змінилася на мінус десять тисяч, а ціна не змогла зробити ось оцього перелоу. Тобто дельта стає ще більш негативною, а ціна перестає падати. Що це означає? Це означає, що лімітні покупці беруть, поглинають ось оці продажі. І замітьте, доки вони рухали ціну наверх, доки не відбулося ось оцього коротенького такого виносу. Бачите? Вони взяли, поглинули продажі і пішли аж сюди, допоки не вибили стоп-лоси людей, які ось тут стояли на продажах. Ну і як і обіцяв вам, самий жирніший приклад по кумулятивній дельті. Подивіться, оця ситуація по біточку, коли відбувався розворот локального тренду. Зацініть, що відбулося. Біткоін взяв, перебив ось оцей верх, бачите, зробив пробиття. Є е, частина людей, які торгує е, такий паттерн, як називається пробиття похили, пробиття рівня і тому подібне. І подивіться, що в той, той момент відбулося з дельтою. Тобто дельта виросла з чотирьох тисяч до е, майже до десяти тисяч. Тобто плюс шість тисяч контрактів. Що це означає? Що, скоріш за все, усі, е, більшість людей, які ось тут стояли на продажі, на продажах, їхні стоп-лоси їх відстопили. Коли ви закриваєте продаж, вас заставляють відкупити ваш контракт. І це називається засажені. І зазвичай після таких, як бачите, дуже цікаво ціна йде. Друзі, якщо ви відчули реальну користь від цього, рекомендую подивитися наш наступний урок, який допоможе вам ще краще зрозуміти, як торгувати, як правильно підходити до цього. І обов'язково в коментарях напишіть, чи варто більше написати відео про виноси, як воно працює. До зустрічі!